Чи нададуть США Україні F шістнадцять? Це питання лишається найгострішим поміж інших щодо постачання зброї і техніки. Тему детально розглянули одразу два поважні закордонні видання. Автори New York Times зазначають, що пропозиція Британії і Нідерландів надати Україні винищувачі викликала суперечки серед західних партнерів. Адміністрація Байдена, яка має схвалити будь-яке передавання літаків американського виробництва, як і раніше, не впевнена, що Україні потрібні дорогі винищувачі. І не впевнена настільки, що навіть забороняє пілотам Зе Ес У тренуватися на F шістнадцять, які належать європейським державам.
Нідерланди – одна з чотирьох європейських країн, які, за словами українського високопосадовця, негласно дали зрозуміти, що готові надіслати Києву винищувачі F шістнадцять. За даними Міжнародного інституту стратегічних досліджень Британського аналітичного центру, який оцінює військові запаси в усьому світі, флот Нідерландів разом із флотами Данії та Бельгії може надати щонайменше сто двадцять п'ять боєздатних F шістнадцять. Норвегія також готова зробити внесок, адже торік зняла з озброєння певну кількість F шістнадцять і перейшла на досконаліші F тридцять п'ять Joint Strike Fighter, повідомив український урядовець.
Велика Британія почне готувати українських пілотів із літа, заявив прем'єр Ріші Сунак. Однак, як йдеться у статті New York Times, без американського схвалення найпевніше обмежиться лише технічною мовою і тактичними уроками. При цьому військові не торкатимуться власне F шістнадцять. У Білому ж домі вагаються, чи надавати літаки, адже коштують вони мільйони. А бюджет на допомогу Україні не такий великий. Тож за ці гроші, за словами американського чиновника, адміністрація хоче прискорити постачання іншої зброї для контрнаступу України. І додав, що винищувачі у будь-якому разі не прибудуть щонайменше ще кілька місяців. Тобто у разі позитивного рішення це станеться вже після важливої битви. І це не вперше, коли адміністрація Байдена опирається вимогам союзників надати Україні більш потужне і сучасне озброєння. Врешті-решт, вона щоразу йшла на поступки. Так було з ракетними установками «Хаймарс», танками «Абрамс» і комплексами протиповітряної оборони «Patriot». Дебати щодо F шістнадцять не відрізняються від тих, що були на початку року з приводу «Леопардів», пише «Політико». Автори видання припускають, можливо, тиск на Вашингтон спрямований на те, щоб Білий дім усе ж дозволив іншим країнам, які мають F шістнадцять, надсилати їх Україні. І, скоріш за все, це обговорюватимуть під час зустрічі джі сім у Японії та на саміті НАТО у Литві.
Хоча Білий Дім не раз відмовлявся надати Україні F шістнадцять повітряних сил США, він ніколи не виключав ймовірність, що свої літаки передадуть інші країни. Держави, які придбали F шістнадцять або будь-яку іншу систему озброєнь у Сполучених Штатів, мусять отримати схвалення Вашингтона, перш ніж передати щось третій стороні. Досі, як за адміністрації республіканців, так і демократів, штати відхиляли запити, якщо виникало занепокоєння щодо надання певних секретних технологій.
Команда Байдена запропонувала зачекати з обговоренням надання F шістнадцять Україні до закінчення війни, пише Politico. Автори посилаються на анонімного чиновника, а високопосадовці Пентагону повторюють, що F шістнадцять – це не те, що потрібне Києву на нинішньому етапі протистояння.
На кожному етапі конфлікту ми намагалися з'ясувати, що саме потрібне Україні, і робили це, консультуючись із українцями, каже анонімний чиновник. Незважаючи на цю суперечку, українці серйозно просунулися у Вашингтоні в питанні отримання F шістнадцять. Співголова Українського конгресового кокусу Марсі Каптур заявила, що питання цих військових літаків має бути розглянуте.
А от C N N із посиланням на свої джерела у Білому домі повідомляє, що Сполучені Штати дозволять європейським союзникам надати Україні F шістнадцять. Утім, формальних запитів від європейських країн у Держдепартаменті США наразі не отримували. Безпекова допомога Україні зазнала значних змін, особливо з часів до повномасштабного вторгнення, коли американці думали, постачати Києву джавеліни чи ні. А небажання Європи і США надавати сучасніші види озброєнь було зведене на нівець. Найсвіжіший приклад – рішення Великої Британії щодо далекобійних крилатих ракет «Шторм Шедоу». Це ще раз доводить: погрози Росії про ескалацію, якщо Україна отримає потужніше озброєння, все менше турбують західних союзників Києва. Це був огляд преси.